В усіх частинах України розвиваються різні галузі науки, промисловості та сільське господарство. Донеччина – регіон з багатою кількістю металургійних підприємств, машинобудівельних заводів, фабрик та шахт. Донеччині потрібні висококваліфіковані кадри, озброєні новітніми технологіями, які зможуть здійснити технологічний прорив в економіці України. Тому і спрямованість створеного у 1993 році в мікрорайоні Східний міста Маріуполя Донецької області відкритого навчального закладу нового типу «Загальноосвітня школа-пансіон номер 69» відповідала специфіці регіону. Школа виконує соціальне замовлення суспільства, орієнтуючи свого учня на навчання впродовж життя. З першого року роботи школи інформатика викладалася з 1 по 11 класи. Курс інформатики в початкових класах є як пропедевтичним, так і з елементами науки інформатики. В другому класі розвивається увага, кмітливість, спостережливість, пам'ять за допомогою яскравих та цікавих програм. В третьому-четвертому класах формується алгоритмічна культура, учні працюють з готовими програмними засобами, де дії виконуються за деяким алгоритмом, засвоюють сукупність наукових понять. В четвертому-п'ятих класах створюють власні алгоритми для певних виконавців.
Ручечку, які команди треба набрати?
Вперед.
Вперед набирай. Відобразилась команда ще.
Вперед.
Ще вперед і ще одну.
І вперед.
І вперед. Далі. Транспортир тут знаходиться, дивиться вгору. Куди треба повернути?
Направо.
Направо. Вибираємо команду направо. Загрузить ще рано. І ще одну команду. Направо він отут розміщений, повертає направо. Далі ще один крок вперед, а потім загрузить. Вибирай вперед. Відобразилась команда загрузить. Вибирай загрузить. Все. І, будь ласка, виконаємо команду. Дивимося.
Алгоритмізація проходить червоною стрічкою через весь курс навчання інформатики. Учні середньої школи готові до використання інформаційно-комунікаційних технологій та проєктної методики на уроках з різних дисциплін. На останньому етапі вивчення інформатики в 11 класі учні вчителів Курявої Тетяни та Залевської Наталії володіють навиками роботи в середовищі об'єктно-орієнтованого програмування, створюють проекти, вільно володіють навичками роботи в мережі інтернет з програмним прикладним забезпеченням Microsoft Office та готовим програмним забезпеченням. Бази даних посідають особливе місце поміж інших галузей інформатики. Сфера їх застосування є найширшою. Бази даних використовують працівники ледь не кожної професії, не підозрюючи самі, що працюють з базами. Дослідження і розробка баз даних – це те, з чим працюють старшокласники.
Наш навчальний заклад працює в напрямку впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в навчально-виховному процесі.
Так, все смотрим сюда, ребята. Итак, чотирьохкутники.
Кожен чотирикутник має чотири вершини, чотири сторони і дві діагоналі. Сусідні і
Куракіна Галина, вчитель математики вищої категорії, старший вчитель, використовує на своїх уроках прикладне програмне забезпечення геометрія 7-9 клас, математика 5-6 клас, що дозволяє підвищувати рівень знань, забезпечувати повноцінну наочність матеріалу, демонструючи побудову та властивості геометричних фігур, розібрані рішення тренувальних вправ. За допомогою даних прикладного програмного забезпечення вчитель конструює інтерактивні уроки з вивчення, закріплення та узагальнення знань. На уроках для контролю знань учителями математики розроблена базу тестів з алгебри та геометрії для 7-11 класів в програмі «Тест В2». Вчитель математики першої категорії Шевченка Наталя використовує прикладне програмне забезпечення «Геометрія 9-11 клас» з метою організації продуктивної пізнавальної діяльності та формування вміння працювати з інформацією, розвиваючи дослідницькі та інформаційно-комунікативні вміння, просторові уявлення. Ми спостерігаємо, як утворюються об'ємні та різнокольорові тіла обертання, чого не можна продемонструвати на дошці. Все це значно економить час уроку та розвиває абстрактне мислення поданням наочно образної та графічної інформації. В умовах шкільного кабінету фізики стає неможливим виконання багатьох лабораторних робіт за відсутності складних приладів, необхідних для дослідів. Тому вчитель фізики Трикос Наталя використовує прикладне програмне забезпечення «Віртуальна фізична лабораторія 7-11 клас», завдяки якому учні мають змогу самостійно виконати будь-яку складну роботу і отримати візуальне сприйняття фізичних процесів. Ми бачимо лабораторні роботи з тем визначення довжини світової хвилі за допомогою дифракційної решітки та спостереження суцільного і лінійчастого спектрів. На уроках хімії вчителем першої категорії Зібровою Наталкою розроблена та опробована методика деяких тем з використання комп'ютерних програм контролюючого та розвивального характеру. Як приклад, робота з програмними засобами «Віртуальна хімічна лабораторія» та досліди з хімії. В темі «Чисті речовини та суміші» демонструються досліди відстоювання, випаровування, очищення та перегонки сумішей. Учні самостійно провели віртуальний дослід з очищення забрудненої піском кухонної солі. Вони спостерігали за натуральними об'єктами, які замінені комп'ютерними моделями, що дозволило вивчити дані хімічні процеси та явища надійно та безпечно.
На різних етапах уроку англійської мови учитель вищої категорії, старший учитель Сергієва Олена використовує інформаційні технології для пояснення, тренування, закріплення і контролю знань та вмінь учнів. На уроці в третьому класі з використанням комп'ютерної програми «Алік вивчає англійський алфавіт», яка дозволяє різні рівні складності, забезпечує диференціацію навчання та зацікавленість учнів. Завдання містять фонетичні тренування, розвиток фонематичного слуху, активізацію лексичного матеріалу, перевірку навичок писемного мовлення. Вчитель французької мови вищої категорії, старший вчитель Каріда Олена працює з готовим прикладним програмним забезпеченням. Зокрема, в програмі «Платиновий французький» опрацювання граматичних форм базується на їхньому багаторазовому повторі в модельних фразах, чим досягається автоматизація вивченого матеріалу. Кожна репліка в діалозі супроводжується яскравою картинкою, що пожвавлює роботу та полегшує розуміння лексичного матеріалу. Використання готових комп'ютерних програм в початковій ланці дозволяє Самсоновій Олені, вчителю першої категорії з циклу природознавства, демонструвати мешканців лісів, тварин, комах, птахів, знайомити учнів зі способами харчування та особливостями їхньої життєдіяльності. Вчитель початкових класів першої категорії Деревницька Олена на уроці української мови застосовує електронні дидактичні матеріали для вивчення теми «Види речень за метою висловлювання». Це дає змогу учням краще сприйняти новий матеріал, а учителеві отримати об'єктивну картину рівня засвоєння знань. При застосуванні інформаційно-комунікаційних технологій в навчально-виховному процесі особливу увагу треба приділяти здоров'ю та відпочинку учнів, для чого проводяться зарядки, а на уроках фізкультхвилинки та вправи для очей, що розвиває здоров'я зберігаючу компетентність учнів. Денисова Віра, учитель першої категорії з основ здоров'я, тренер програми «Рівний рівному» на уроці «Безпека на дорозі» в 8 класі, застосовує розроблений електронний зошит з правил дорожнього руху для 5-8 класів. Зошит має три розділи: види дорожніх знаків, проблемні ситуації на дорозі та понятійний диктант, терміни та означення. Такий вид роботи розвиває увагу, цікавість до предмету, вміння приймати рішення, працювати в парах, придбати практично життєві навички.
Переважна кількість вчителів нашої школи створили бібліотеки електронних засобів навчання. Серед них і вчитель української мови та літератури першої категорії Шевченка Ольга. На уроці української літератури в 10 класі під час узагальнення вивченого матеріалу з теми «Життя і творчість Тараса Григоровича Шевченка» проводить вікторину за допомогою комп'ютерної презентації. На уроках української мови застосовує конструктор уроків «Українська мова 5-6 клас», електронні варіанти тестів закритої та відкритої форми. Москаленка Олена, учитель української мови та літератури, спеціаліст першої категорії, свої уроки будує на підставі рівноправного партнерства і спілкування на творчих засадах із використанням методів інтерактивного навчання та інформаційно-комунікаційних технологій. На уроках 8-11 класи захищають творчі проекти в групах. Учні самостійно обирають межі застосування знань і посильні завдання, створюють оригінальні таблиці та конспекти. Новий матеріал на уроках подається з мультимедійним супроводом. Уроки історії вчителя вищої категорії Лінькової Валентини проходять яскраво завдяки різноманітним формам роботи та використанню інформаційно-комунікаційних технологій. Для узагальнення знань з теми «Стародавній Єгипет» вчитель використовує електронні ілюстрації, репродукції, аудіофрагменти, які дозволяють учням зрозуміти, як виникає цивілізація, утворюється держава, формується суспільство, після чого діти із зацікавленням працюють з різними джерелами інформації. У роботі психолога Ахбаш Валерія важко замінити живе спілкування з учасниками навчального процесу в рішенні проблем консультування, корекції та деяких форм діагностики. Однак з роками роль інформаційних технологій стає все помітніше. Вже неможливо собі уявити обробку тестового матеріалу без використання комп'ютера. Деякі види роботи з розвитку уваги, пам'яті та умозаключення для проблемного контингенту дітей з використанням комп'ютерних технологій йдуть краще, більша замотивованість, яскравіша наочність, більше ефекту новизни. Безсумнівні переваги апаратного дослідження при масовій діагностиці учнів, де вербальні форми, прояви особистості є визначальними.
Сучасний учитель використовує інформаційно-комунікаційні технології не тільки для підготовки до уроків, а й для розширення можливостей навчального процесу. Хоча використання інформаційно-комунікаційних технологій передбачає значних зусиль з боку вчителя, розробку планів навчального проєкту, постанову тематичних та ключових питань, створення учительської презентації та публікації. Але результат того вартий. Головна ціль – мотивація учнів до навчання – буде досягнута. Вчитель, який озброєний новітніми методиками використання інформаційних технологій, може реалізувати важливі навчальні цілі, що постали перед сучасною школою.